Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На Волинь надійшли трагічні звістки. Загинули ще троє героїв. Прикордонники затримали двох волинян, які вплав через річку поверталися в Україну. На Волині судитимуть винуватця п'яної ДТП. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 26 квітня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. У Луганській області загинув 54-річний командир бойової машини Валерій Петльовський із села Хром'яків Луцького району. Воїн 31 березня 1970 року народження служив на посаді командира машини в складі механізованої роти. Валерій Петльовський загинув 24 квітня 2024 року біля села Діброва Сєвєродонецького району Луганської області. Ще одна трагічна звістка надійшла з фронту. 20 квітня в Донецькій області загинув Денис Скубій, 1989 року народження, мешканець Нововолинська. Воїн мужньо боронив країну і віддав найдорожче – своє життя. Інформація щодо прибуття тіла та чину похорону буде згодом. Захищаючи Україну від російських окупантів, загинула Алла Пушкарчук, Рута, уродженка села Сокіл Рожищенської громади на Волині. Трагедія сталася 25 квітня на Донецькому напрямку. Захисниця загинула під час обстрілу росіян. Вона була доброволицею. Із 2014 року вона була на війні, згодом працювала журналісткою. І з початком повномасштабного вторгнення разом із коханим жінка знову пішла захищати Україну. Пара одружилася під час війни. Як зазначило Читомо, Алла загинула на руках у коханого Максима. Жінка стала 77-ю з-поміж медійників та медійниць, що загинули від рук росіян під час повномасштабної війни. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. На Волині сталася пожежа. Через дитячі пустощі з вогнем 25 квітня в Ківерцях спалахнув житловий будинок. Вогнеборці приборкали займання. Під час пожежі вогнем пошкоджено дах будинку та речі домашнього вжитку. Потерпілих, на щастя, немає, однак ймовірна причина пожежі – це пустощі з вогнем хлопчика 2016 року народження.
Двоє волинян вплав через річку поверталися в Україну із-за кордону. Їх виявили прикордонники. Так, прикордонний наряд відділу Рівне під час патрулювання ділянки виявив поблизу українсько-польського кордону двох чоловіків. Як з'ясувалося, вони незаконно перетнули держрубіж із Польщі в Україну, перепливши річку Західний Буг. На це вказував і одяг порушників, який був геть мокрий. Щоправда, під одежею чоловіки мали гідрокостюми. Правопорушниками виявилися двоє братів віком 25 і 26 років, мешканці Камінь-Каширського району. Чоловіки кілька років проживали у Німеччині, однак через відсутність роботи надумали повернутися в Україну. І зробити це вирішили незаконно. Із собою мандрівники прихопили запас харчів та інструмент для перерізання дроту, сподіваючись скористатися ним задля подолання інженерних загороджень. Проте на шляху до них порушників виявив прикордонний наряд. Чоловіків охоронці кордону доправили до підрозділу та склали відносно них адмінматеріали за спробу незаконного перетину держкордону. Рішення щодо них прийматиме суд. Один пасажир загинув та троє травмувалися. Волинянина, який п'яним скоїв смертельну ДТП, судитимуть. Про це повідомила прес-служба прокуратури Волинської області. Зазначають, що увечері 7 березня 2024 року 55-річний житель села Залісоче Луцького району, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння за кермом автомобіля Volkswagen Passat, на автодорозі поблизу села Грем'яче Луцького району не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та з'їхав у кювет, де авто зіткнулося з бетонною спорудою. Тож тепер волинянин чекає вироку суду. Синоптики попередили волинян про заморозки. Як повідомили у Волинському гідрометцентрі, вночі та вранці 27 квітня очікуються заморозки на поверхні ґрунту від 0 до 2 градусів в Луцьку та від 0 до 3 градусів за Цельсієм по області. Рівень небезпечності перший, жовтий, тож вранці одягайтеся тепліше. Далі загальноукраїнські новини. Російські окупанти продовжують рівняти із землею мирні українські міста та села, а також вбивати мирних громадян. Так, 26 квітня російські військові з артилерії обстріляли місто Нікополь Дніпропетровській області. За інформацією голови ОВА Сергія Лисака, постраждав 9-річний хлопчик. Дитина зараз в стані середньої тяжкості. Лікарі надали їй необхідну допомогу. Повідомляється, що серед потерпілих і чоловік 42 років. Також у місті пошкоджені 4 п'ятиповерхівки та газогін. Також вночі та вранці 26 квітня росіяни здійснили 5 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 41 вибух. Обстрілів зазнали Краснопільська, Середино-Будська та Зноб-Новгородська громади. А вдень окупанти завдали удару керованими авіабомбами по промисловому об'єкту міста Суми.
Наслідки атаки уточнюються. Та й після цього нелюди не дали спокою Сумщині. Ворог здійснив артилерійський обстріл міста Білопілля Сумського району. Зафіксовано 5 вибухів. Попередньо внаслідок обстрілу загинули двоє жінок. Ще кілька людей отримали поранення. Було пошкоджено центр первинної медичної допомоги, а також вибито вікна та двері у житлових будинках поруч. Також 26 квітня окупанти вдарили керованими авіабомбами ще й по центральній частині міста Дергачі, що на Харківщині. Внаслідок удару є поранені діти 16 та 5 років. Також хлопчик 4 років та жінка 52 років отримали легкі травми та гостру реакцію на стрес. Внаслідок ворожого удару загорівся двоповерховий будинок. Працівники ДБР викрили двох військових, які допомагали переховуватися підозрюваним у розстрілі поліцейських на Вінниччині. Одного з них вже затримано. За інформацією бюро, 20 квітня 2024 року після трагедії нападники вирішили втекти за кордон та звернулися за допомогою до знайомих військовослужбовців. Один з них також самовільно залишив військову частину в Одеській області.
Незважаючи на те, що загалу вже було відомо, що батько та син розшукуються за вбивство правоохоронця, фігуранти відгукнулись та вирішили допомогти. Зокрема, один з них передав авто для втечі за кордон, а інший поїхав забирати закордонні паспорти та мобільні телефони, які надалі передав нападникам.
24 квітня 2024 року ДБР затримало одного з військовослужбовців, який сприяв втечі підозрюваних та самовільно залишив військову частину. Наразі за приховування тяжкого злочину військовослужбовцю повідомлено про підозру, іншому, який самовільно залишив військову частину, також. На Львівщині працівники ДБР разом із СБУ викрили групу лікарів, які допомагали чоловікам призовного віку отримувати інвалідність. Як зазначили у ДБР, голова лікарсько-консультативної комісії медичного закладу залучив до протиправної діяльності 4 лікарів. За його вказівкою вони підшуковували серед своїх пацієнтів охочих отримати або продовжити групу інвалідності. Проводили з ними бесіди, переконували, що вирішити питання вдасться лише з їхньою допомогою і за гроші. Найвищі цінники були для чоловіків призовного віку, яким довідка про інвалідність давала змогу виїхати за кордон. Правоохоронці провели обшуки за місцем роботи та проживання фігурантів. Вилучено документи, а також у різній валюті майже 500 000 гривень, понад 47 тисяч доларів та більше ніж 7,5 тисяч євро. Нині ж подано до суду клопотання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою та відсторонення голови комісії від виконання обов'язків. Розслідування триває.
Остання дорога додому. В Україну повернули ще 140 тіл полеглих оборонців, які віддали своє життя у боротьбі з ворогом. За інформацією Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, вдалося репатріювати 112 тіл оборонців, що воювали на Донецькому напрямку, 20 полеглих воїнів на Луганському напрямку, 5 тіл оборонців із Сумського напрямку і 2 полеглих воїна на Запорізькому напрямку, а також одного із Херсонського. Збройні сили перевезуть репатрійовані тіла та останки до визначених державних установ. Надалі представники правоохоронних органів та судово-медичні експерти встановлять особи загиблих. Після ідентифікації тіла оборонців передадуть родинам для гідного поховання. За міністра аграрної політики та продовольства України Миколу Сольського внесено заставу у розмірі 75,7 мільйона гривень. Його звільнено з-під варти. Про це повідомляє прес-служба Мінагрополітики. Миколу Сольського звільнено з-під варти, і він продовжує виконувати повноваження міністра аграрної політики та продовольства України. Йдеться у повідомленні. Нагадаємо, у четвер 25 квітня міністр агрополітики Микола Сольський, якого було викрито на заволодінні державною землею на 291 мільйон гривень та спробі заволодіння землею ще на 190 мільйонів гривень, написав заяву про відставку. І до новин світу. Міністерство внутрішніх справ Польщі пообіцяло продовжити тимчасовий захист для українських біженців, які не матимуть паспортів. Про це заявив міністр внутрішніх справ країни Марчин Кервінський, цитує польський портал. Ми знайдемо спосіб, щоб розв'язати цю проблему. Нам треба діяти мудро і раціонально. Всі речі, які стосуються українців у Польщі, прописані в законах. Ми продовжимо захист для українських біженців, який поки що діє лише до 30 червня. Ті, хто не матимуть паспортів, будуть підлягати тимчасовому захисту, заявив Кервінський. У Танзанії через повінь, викликану зливами, загинуло 155 людей. Ще 200 тисяч постраждали, повідомив прем'єр-міністр країни Касім Маджаліва. Про це пише Associated Press. Кількість жертв повені за 2 тижні зросла понад вдвічі. Зазначають, що кількість опадів продовжує збільшуватися, особливо в прибережному регіоні та столиці Дар-ес-Саламі. Естонія в координації з Данією передала Україні 2 патрульні катери для захисту морських шляхів у Чорному морі. Про це повідомило Міністерство оборони Естонії. У Міноборони додали, що це допоможе Україні забезпечити життєво важливі морські маршрути та захистити свої води від російської агресії.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу "Конкурент ТВ". Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!